Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області температура вдень буде від плюс 2 до 0 градусів та від мінус 2 до мінус 1 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 2 до плюс 1 градуса та від мінус 2 до 0 вночі. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до мінус 2 градусів, а вночі від мінус 4 до мінус 3. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Чернігові обіцяють бути ясними, без опадів. На Сумщині очікується температура від плюс 1 до мінус 2 градусів вдень та вночі від мінус 3 до мінус 2. Похмура погода буде триматися у Сумах не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, опади не передбачаються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 1 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 3 до мінус 2. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс 4 до плюс 1 градуса, та вночі від мінус 1 до 0. Весь день у Донецьку буде хмарним, ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. У Луганській області очікується температура від плюс 4 до мінус 1 градуса вдень, а вночі від мінус 2 до мінус 1. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. Зранку до самого вечора в Одесі небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 3 градусів та вночі від 0 до плюс 3. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, вранці – сильний сніг, який після обіду зміниться дощем. Тільки ближче до вечора опади припиняться. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 2 градусів та до плюс 1 вночі. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дощ зі снігом поступово перейде у дощ, який ввечері зміниться мокрим снігом. На Запоріжжі денна температура буде від плюс 4 до плюс 1 градуса та від мінус 1 до плюс 1 вночі. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде сніг.
На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 1 градуса та вночі від плюс 2 до плюс 3. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 4 до 0 градусів та до 0 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Львові весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 1 градуса та від мінус 1 до 0 вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Буковині максимальна температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс 5 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Рівненській області денна температура буде від плюс 3 до 0 градусів та вночі від мінус 2 до мінус 1. В Рівному майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 2 градусів та вночі від 0 до плюс 1. У Луцьку хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса вдень, а вночі від 0 до плюс 1. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 2 до мінус 1 градуса вдень та від мінус 2 до мінус 1 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Вночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Полтавській області очікується температура від плюс 1 до 0 градусів вдень та вночі від мінус 2 до мінус 1. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються.
У Черкаській області очікується температура плюс 1 градус вдень, та вночі від мінус 1 до 0. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 3 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 2 до 0. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. На Вінниччині очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень та вночі від мінус 1 до плюс 1. Весь день у Вінниці буде хмарним, без опадів. Народний прогноз погоди. На сьогодні приходиться найбільш ранній приліт граків, прилітають перші шпаки, а це вказує на ранню весну. У цей день можна почути ранній спів польового жайворонка. У давнину помітили, що прохолодний день 7 березня вказує на те, що літо, скоріш за все, буде дощовим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам чудового дня, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей!